Ви можете втратити свій пай, якщо не оформите право власності до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до статті тринадцять Закону України про порядок виділення в натурі земельних ділянок власниками земельних паїв. У разі, якщо до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року власник або спадкоємець не оформить право власності на земельну ділянку, він буде вважатися таким, що відмовився від її одержання. Після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ті земельні ділянки будуть визнані безхазяйними і передані у комунальну власність територіальної громади, на території якої вони розташовані. Ці зміни внесені в Закон України номер двадцять чотири дев'яносто вісім, що набрав чинності першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. В останній заяві представника влади заступника міністра аграрної політики з питань цифрового розвитку Дениса Башлика він повідомив, що всі незатребувані земельні ділянки після першого січня двадцять п'ятого року будуть визнані безхазяйними. Багато хто не вірить про те, що земельні ділянки будуть вилучати, а даремно робити це будуть цілком на законних підставах. У зв'язку з тим, що громадянам України був наданий час зареєструвати пай з дев'ятнадцятого року по двадцять п'ятий. Якщо ви не оформите свій пай, його просто заберуть. Мене звати Нікітенко Олена, я адвокат у сфері нерухомості, також я є засновником компетентної агенції нерухомості «Ваша мрія». Якщо ви хочете бути більш обізнаними в юридичному світі нерухомості, підписуйтесь на мої сторінки та продавайте і купуйте безпечно.